Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні моє відео нестандартно починається. Чому? Тому що оцей вступ я вже знімаю після того, як відзняв відео повністю. Значить, що сталося? Я знімав відео з руки, і оцей вступ він получився вертикально. Я нічого вже не зможу зробити, перевернути. Значить, вже вітаюся з вами в кінці. Я вже відео сьогодні буде, до речі, нестандартне. Мені треба було з'їздити до свого сімейного і Веронікиного сімейного лікаря. Там обновлювалися декларації. Номер телефону був не мій, а покійної жінки. І, значить, оце моя була сьогоднішня така поїздка. А знаходиться це аж на С М Т Дружба. Це селище міського типу, там є якби лікарня така, і там, значить, сімейний лікар. Туди я їздив. Може хтось, хто мене дивиться, є такі у нас е, українські Мальдіви, розрекламовані на всю Україну. От я сьогодні вирішив це все вам відзняти і показати. До речі, деякі кадри довелося повирізати, бо вони теж були вертикально в руці, коли тримав, з вами розмовляв, воно все вийшло. Ну, хто не захоче такого дивитися, сьогодні ніякої праці я не знімав, я просто проїхався і вирішив от зняти вам оцю природу. Це Мальдіви, це, значить, там озеро і ще один кар'єр. Кому це не цікаво, перегортуємо, а кому цікаво, значить, я вам бажаю приємного перегляду. Дивимось.
Так, заїхав на другу сторону. Вон оттуда дуже класний краєвид. Але якщо чесно, в мене нема часу. Це треба оттудой зайти туди. Ну, оттуда панорама, звісно, бомба. Обов'язково покажу, але не сьогодні. Ось дивіться, яка красота. Отут я рибачу на окуня. Але в зв'язку з тим, що вода кожен рік піднімається так, чим коротше більша глибина, тим гірше клює. Став клювати окунь. Колись на карася сюди приїжджав, як не було всіх цих туристів.
Вообще красота. Красотища. Неймовірна. Дивіться. Десь качки були, злетіли, не встиг зняти. Якісь чайки кричать. І, до речі, на нерест дуже мілко тут, я ще бачу. На нерест мові навіть і рибка сюди заходить. Вообще клас. Красота. Отакі вони українські. О, до речі, що я й казав. Ось. Зараз подивимося. Може, хтось вже провірив. А ось і сітки стоять. Ось стоїть сіточка, не знаю, чи видно. Чи не будемо туди лізти. Чи не видно проти сонця, але сітка стоїть. Як я кажу, мабуть, по-любому вже оттуда є сюди повністю ця вода перейшла. Вон сітку бачу ще далі. Вон сітка стоїть. Раз, два, три. Ну, коротше, рибачать люди. <laughs> Ну, це кар'єр. Я от на кар'єрі цьому відношусь до цього якось, ну, байдуже. Чому? Тому що він навіть вже тут тієї риби ніколи не виловиш, це по-перше. По-друге, це вже навіть не, не державна водойма. Воно тут, наскільки я знаю, закупили його вже.
Ось які булижники, так вилізти. Оп. Опа. Ще так покажу. Ще той рік можна туди на той острівець було зайти. А ще раніше, отут я стояв спінінгом кидав, то ще вниз там була ще така скала. Ну, коротше, вода у кар'єрах додається взагалі конкретно. Ну, вона відтуда, від знизу йде. Красота, а саме ще більше красота, тому що тут нема зараз людей. Літом це, я може якось покажу, коли буду. Літом це ужасна картина, можна так це описати. На цей об'єм цієї суші тут, а що тут кругом водойми. Тут стільки людей, що це просто, ну, це ужас просто. Настільки тут шумно. Вечором я тут ніколи не буваю, воно мені тут не треба. Ті танці, пляски, ну тут кажуть, тут взагалі жестяк. Але що примічу, чи власники, хто тут цим займається, як бачите, я там зараз стану, роблять такий пірс, він був там, а це переробляють. Чи власники слідкують, але як бачимо, вон ящики, що написано сміття. Ну, сміття нема. Не бачу я сміття, може десь коло якогось вогнища, он де кострище, може десь якась бумажка чи пляшечка, і то не бачу. Коротше, слідкують. І ці всі місця, щоб ви розуміли, де отак все гарно і біля води, тут вони займаються, мабуть. О, до речі, ось сіточка теж стоїть. Зараз подивимось. Сіточка, сіточка. Коротше, нема, бо рибу зразу було б видно. Бо дуже хороший прозрак води. Но рибки нема, чи вже хазяїн провіряв, вон вона пішла, звідси тут прив'язана, пішла туди. Теж може за якийсь грузок держиться, чи як вона. Це все ще була суша тут. Ну, коротше, водичка піднімається так. Ага, сітка пішла і пішла. До речі, в одному місці нема поплавків. Може там щось і є. А прив'язана вона ось за той корчик. Цікаво б підійти, але людина на якоїсь лодці провіряє, бо тут туди не дійдеш.
Все. Я думаю, показав. Зараз я їду на озеро, ще на озеро. Покажу вам на озері. Ось постройка нового якогось пірса. Готується до відкриття сезону. Тут раніше воно все не так було. Дерева росли. Тут затопило, те потрухло. Короче, міняється ця місцевість, вона зовсім тут не так, ну тут все. Тут просто покалічили вже природу. Все воно, звісно, ну, це моя думка, що воно не вписується в це все тут. До речі, класне місце тут таке було, сосни так росли. Але що вже зробиш? А оце був завод, ну, який копав цей кар'єр, брав камінь і бив, бив на щебінь. Я не знаю, які там фракції були. Мілка, крупніша. Все. Все як воно у нас, все порізалось на метал, вивезлось, ось що осталося. Осталася та красота, що я показував, і <laughs> ось таке. Ось теж там мене поправляли, не дзот, а дот і так далі. У нас кажуть і точка. І так, там мені хтось нагадав, що це лінія така оборона Сталіна. Я тоді забув сказати у, на рибалці, коли був. Ось вона тянеться, ось ще один. Це з таких, які нормально до наших часів зберігся. Коротше, я не знаю, чи буде відео видно, як я в його зайду. Ось заходжу. Так, щоб тут люди не нагадили. Ось бачите, така система. Ось якась система, що воно там, вентиляції.
Так, вроді видно. Я не знаю вже. Не цікаво. Ось така. Так. І ось ми заходимо. Тут теж приміщення. А, це вихід. Це цей вихід. Коротше, тут не буде видно. Не буде тут видно. Коротше, вон там бійниця, бачите. От така. Тут. Оце, да, це ця так звана лінія, оборонна лінія Сталіна. Не знаю, тридцять дев'ятого чи якого там казали року воно строїлося. Ось так воно виглядає. Ось, бачите, це, це товщина бетону вражає. І теж, як я кажу, дивіться, як природа все відновлюється, як взагалі класно цим мохом вони позаростали. Так, все, їду на озеро, тут осталось сто метрів. Коротше, сказати, що я шокований, це нічого не сказати. Е, прошлий рік я був тут на спінінг. Все ще було на місці. Я маю на увазі ліс. Оцей, воно як ото, знаєте, як я не в тому місці знаходжусь. Я в шоці, ну, так якось, знаєте, ж неприємно. Вон, до речі, он там теж, йолки. Зараз ще туди схожу, вам покажу. Ось озеро. Як я вже вам казав, був, на жаль, була втрачена моя галерея з телефону старого там помилково. От я б зараз би зняв оце, як воно щас, як воно було це. Коротше, я в шоці, якщо чесно. Да. Ось така красота. Але ось, ось так воно тут. Я не знаю, навіщо вони це різали, ну я в цих ділах не буду в ці діла лізти. Ну тут і різати по великому рахунку і не було чого. Тут ось берези так росли.
Отут зразу біля цього стола можна було сходити. Я тут такий багон ріс, росли гриби, ну грибний рік. Взагалі таке класне місце. Ми колись тут спокійною дружиною, з дітьми приїжджали, бувало відпочивати, брали вудки. Взагалі класно тут так. Ну, насчет рибалки як? Як скрізь, не дуже то й наловиш. Раніше на спінінг я тут трохи ловив і трофеї попадалися, а останні роки три-чотири, ну. Але цей рік, я думаю, приїду, може, і на, на удочки, на спінінг. Є щука, все є, але з кльовом. Як, як скрізь у нашій місцевості, з кльовом. Все печально, коротше. Ось стіл і он стіл. Ото, то коли був кар'єр, такі скрізь була, були будки, ну там було, значить, це розписання. Коли оці взриви, щоб люди могли на цей період, коли їх застало це все в дорозі, щоб могли якби туди сховатись, бо взриви були такі, що каміння розліталось нормально. Значить, отам Мальдіви, там оцей селище, ще є отам один кар'єр, ну я туди не поїду, а назад як буду їхати зараз, то там вам теж зніму ще, ще один кар'єр. Да, печально, печально це все картина, ну нічого не зробиш. Взагалі місце так помінялось, так не, ну, незвично, що як ото знаєте, як не це, як бачите, та гірка, що я ставав до того вам показував. Там теж я не розумію, що вони там різали. Вроді би і таких там і дубів нема, але, знаєте, роки може не росте, то вже не мої справи. Ось таке місце. Все, їду далі. Так, ось з'їхав з центральної дороги, покажу його так з висоти, не буду, бо мені треба кругом заїхати, щоб до його під'їхати впритик. Значить, це у нас Новоозерянський кар'єр, тут був комбінат. Мені, до речі, там люди згадують, що тут працювали, вже давно не цікавий ще факт. Мені там людина написала в коментарях, що раніше Новоозерянка називалась Мирний, а ще раніше Ареф'єве, якщо я не помиляюсь. Якщо чесно, я цього навіть і не знав. Хоча у цьому населеному пункті я пішов у школу, але ну, не до кінця вчився. Ось теж така красота. Ну, ближе не поїду, бо щоб заїхати ближе, це треба поїхати і аж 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 туди. Ось такий кар'єрчик. Кар'єрчик, значить, задружбівський старший, я маю на увазі, затопили. Ну, перестали, скажімо, відкачувати воду, це все стало, цей комбінат раніше. До речі, цей кар'єр набагато глибший, ніж Дружбівський. Набагато. Бо я рибачив і тут. Скажімо так, намагався рибачити. Тут такі глибини, що там окунь, я не знаю, де він там і знаходиться. Тут з берега хіба що кидать, ну не на лодці. Такий кар'єр. І об'єм того кар'єра набагато більший, ніж цей. Цей набагато менший. Але глибший. Це отаке в мене сьогодні вийшло нестандартне <laughs> відео. Я зараз буду їхати додому, ще роботи. Сьогодні, до речі, останній день тепла. З завтрашнього дня у нас передає морози, там навіть якісь і нульові температури будуть і день, і опади. Це у вигляді, мабуть, якогось мокрого снігу. Отаке відео. Значить, я не хотів знімати, але думаю, ну це, скажімо, не мій формат, так, показувати вам якісь там. Ну, в подальшому я буду на рибалку їздити, теж буду знімати. Але сьогодні, так як мені треба було по справам, я в понеділок був у цього сімейного лікаря, там не вийшло, треба було поміняти цей номер. Треба було заявку подати, значить, сказали в п'ятницю. Тоді я не взяв телефон з собою, ну, телефон взяв, але не, не став знімати. А це щось так думаю, зніму, щоб ви подивились наші водойми. Все. Всім дякую, хто мене дивиться, всім здоров'я, всім пока. Я додому.